Доброго ранку, дошкільнята! Рада знову зустрічі з вами. Послухайте, будь ласка, віршик. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Я думаю, думаю, ви здогадалися, про кого у віршику йдеться. Так, про друга. А зараз я хочу вам запропонувати послухати цікаву казочку про хлопчика. Поміркуйте, будь ласка, чи був він справжнім другом. Сідайте зручніше, готуйте вушка і будемо слухати. Казка про доброго Петрика. В одному місті жив був хлопчик на ім'я Петрик. Петрик дуже хотів мати багато друзів, але він зовсім не вмів дружити, а вмів тільки битися. Він думав, що тільки бійкою і грубістю можна щось комусь довести або привернути до себе увагу. Хлопці його боялися, і друзів у нього майже не було. Одного разу Петрик побачив на дорозі велику калюжу з різнокольоровими брудними плямами. Він підійшов ближче, щоб краще розглянути її, і раптом проїжджаючий повз автомобіль обризкав його водою з ніг до голови. Петрик, весь мокрий і брудний, хотів було бігти додому, але тут помітив, що знаходиться всередині прозорої великої мильної бульбашки. Спочатку Петрик дуже здивувався і почав її розглядати, але потім злякався, бо зрозумів, вибратися з бульбашки він не зможе. Вона була дуже міцною і ніяк не хотіла лопатися. З того часу всі погані справи Петрика назад до нього ж і повертались. Наприклад, намагається Петрик кого-небудь вдарити, а бульбашка удари йому назад повертає. Кине Петрик в кого-небудь камінь, а той летить назад, прямо в Петрика. Це що ж виходить? Я тепер сам себе бити буду? Подумав Петрик, і йому стало дуже боляче і прикро. Як же мені тепер грати з хлопцями? Заплакав хлопчик. Так він і ходив кілька днів в бульбашці. Битися боявся, Адже себе бити боляче і не цікаво. Грати одному нудно, а от бульбашки ніяк не міг позбутися. І ось, вже зовсім зневірившись, Петрик сидів на лавочці на дитячому майданчику і спостерігав, як весело грають діти. Раптом він побачив дуже симпатичну дівчинку з лялькою. Дівчинка не знала, що Петрик любить битися, і не злякалася його, а навпаки покликала грати. Петрик дуже зрадів і вирішив пригостити дівчинку яблуком, яке було у нього в кишені. Він простягнув їй яблуко, і тут сталося диво, бульбашка лопнула. Петрик був просто щасливий. Нарешті він звільнився. Коли Петрик прийшов додому, він побачив на столі два великих яблука. Дивно, подумав Петрик, звідки б їм тут взятися? Адже останнє яблуко я подарував дівчинці у дворі. На наступний день Петрик знов пішов у двір до хлопців і дав їм свою машинку пограти. А коли повернувся додому, побачив дві нові гарні машинки. І став Петрик помічати, що як тільки він зробить комусь добру справу, це добро до нього повертається, та ще в подвійному розмірі. З тих пір Петрик робив тільки добрі справи. У нього з'явилося дуже багато друзів. Він навчився дружити з усіма і зовсім перестав битися. Адже в бульбашку йому більше не хотілося. Сподобалася вам казка, малята? А скажіть, будь ласка, яким був Петрик на початку казочки? А що йому завадило мати друзів? Чому з ним ніхто не хотів товаришувати? Чому Петрик навчився, коли опинився у бульбашці? Чи став він гарним другом? Я думаю, що так. А зараз, малята, я хочу з вами поділитися секретами дружніх відносин. Якщо їх дотримуватися, то обов'язково матимеш багато друзів. Тож перший секрет – умій прощати. Якщо приятель вчинив погано по відношенню до тебе, не тримай образу на нього і прости. Поясни йому, в чому його помилка. Другий секрет – будь привітний. Якщо у тебе є унікальні ігри, поділись ними з товаришами, у яких їх немає. Не забирай всі ігри собі, краще ж гратися разом. Третій секрет – допомагай іншим. Якщо вмієш щось робити, допоможи другу, навчи його цьому. Якщо друг у біді, терміново поспішай йому на допомогу. Четвертий секрет – будь веселим. Не будь похмурим і плаксивим. І тоді все нав-, всі навколо теж будуть веселими і привітними до тебе.
Наступний секрет. Люби не тільки себе. Стався до інших шанобливо. Умій прийняти допомогу, якщо вона тобі дійсно потрібна. Наступний секрет. Цінуй дружбу. Не варто сваритися з товаришами, не веди суперечки, не задирай носа, не заздри. Якщо зробив щось погане по відношенню до товаришів, визнай це і вибачся. І ще один важливий секрет. Частіше усміхайся. Посмішка робить світлим все навколо – людей, природу, наше життя. І друзі обов'язково захочуть з тобою товаришувати. Я бажаю, щоб ви були привітними, веселими, доброзичливими і мало, мали багато друзів. Тож, до наступної зустрічі!